О, і ви тут. В цьому номері співробітники СБУ в грудні 23-го року записали, як журналісти Бігус.Інфо вживають наркотики. Саме в цьому номері, саме за цим столом. Далі, в січні 24-го року, це стало надбанням громадськості. Хтось злив це відео в мережу. Ну а через пару тижнів Денис Бігус виклав своє відео розслідування того, як і хто його знімав. Виявилося, що співробітники Служби безпеки України. А чому ж я тут? Справа в тому, що я вирішив, що саме в цьому номері і саме на цьому столі треба показати вам деякі інші документи. Ну і почати хочу з відповіді Дениса Бігуса на моє звернення депутатське щодо джерел фінансування Бігус.Інфо. До речі, це дуже йому не сподобалося. Він там ой-ой-ой, каже, це тиск народного депутата на медіа. В чому тиск, не знаю. Ну от я отримав таку відповідь, друзі, від нього. От, дивіться, в ній він довго розмірковує, що можна народному депутату, чого не можна. І в кінці пише мені: не зобов'язаний вам відповідати, не вбачаю правових підстав. І підпис Денис Бігус. Друзі, чесно скажу, саме заради цього підпису я і писав це звернення. Ну, про фінансування пару слів теж скажу. Знаєте, дуже дивно, людина, яка бореться з корупцією, бореться за прозорість все своє життя, виявляється, хоче, щоб прозорими були всі, крім нього. Ну, напевно, це така антикорупційна журналістика в виконанні Дениса Бігуса. Але головне, повторюсь, в цьому всьому цей підпис. Він був мені потрібен для того, щоб перевірити автентичність деяких інших документів з підписом Дениса Бігуса. Я це зробив і тепер можу вам їх показати і стверджувати, що документи автентичні. А що це за документи, друзі? А це два таких дуже цікавих документа. Перший про те, що Денис Бігус заключає угоду зі Службою безпеки України і зобов'язується по цій угоді стати гласним позаштатним працівником оперативного підрозділу СБУ. Що ж він буде робити? Буде виконувати завдання оперативно-розшукової, контррозвідувальної діяльності, виконувати відповідні доручення, надавати повну і об'єктивну інформацію про результати їх виконання, осіб, подій та факти, які можуть становити інтерес для СБУ. І от тут, друзі, Денис Бігус підписався. А наступний документ Це розписка, підписана Денисом Бігусом, про те, що він отримав відповідне посвідчення гласного позаштатного співробітника Служби безпеки України. І тут є також підпис Дениса Бігуса. Хочу сказати вам, що обидва ці документи були підписані 8 травня 2024 року. Нагадаю ще раз, в січні 2024 року скандал, відео, як тут вживають, потім відповідь Дениса Бігуса СБУ, жорстка відповідь. Але судячи з усього, чи може не всі відео потрапили в мережу, чи ще щось, але в травні місяці Денис Бігус стає гласним позаштатним співробітником Служби безпеки України. То може зараз ви скажете, Денис Бігус – це бойовик Альфи? Може він нищить ворога? Може він знищує дронами російські літаки? Чи підриває Кримський міст? Ні, друзі. Ну, ті, хто це роблять в СБУ, дійсно герої. А Денис Бігус – стукач. Шістка, яка просто виконує доручення і через яку зливають інформацію, потрібну для когось, для чогось. І саме тому Денис Бігус спокійно, будучи військовим, повернувся в Київ і далі знімає свої розслідування. Саме тому в Дениса Бігуса немає ніяких проблем їздити на своєму мотоциклі і міняти їх, в той час як мільйон людей сидить в окопі. І саме тому Денису Бігусу подобається Зеленський, саме тому йому подобається і ТЦК. І саме тому Денис Бігус не показує своє фінансування, тому що насправді, судячи з усього, основне джерело доходу Дениса Бігуса навіть не гранти, а пряме фінансування з Офісу президента, ну, безумовно, з виконання їхніх замовлень. А це вже він показувати не хоче. І саме тому Денис Бігус не критикує Зеленського, його офіс. Він просто, як тут сказано, виконує відповідні доручення та передає відповідну інформацію. А, і до речі, хочу звернутися до Дениса. Футболку купив. Таке СБУ тобі дійсно потрібне.